Стягнення аліментів на дитину є одним із найчастіших звернень до адвокатів, що спеціалізуються на сімейному праві. Позов про стягнення аліментів подається до суду, коли батьки не можуть самостійно домовитися про утримання спільних дітей. Умови стягнення аліментів на дітей через суд. Процедура стягнення аліментів через суд стає необхідною у випадку відсутності домовленості, як сказано, про довільну сплату коштів. Для ініціювання справи потрібно подати позовну заяву про стягнення аліментів, яка повинна містити назву судового органу, до якого подається заява, прізвище, ім'я по батькові та місце проживання позивача, прізвище, ім'я по батькові відповідача, обставини, на яких позивач ґрунтує свої вимоги, дані про дитину, місце її проживання, потреби, за які відповідач повинен сплатити аліменти. Перелік документів до даної заяви ви можете прочитати під описом до цього відео. Заява про стягнення аліментів подається у трьох примірниках. Один екземпляр залишається у позивача, а два подаються до канцелярії суду. Позовна заява подається до районного суду і її можна подати за місцем проживання позивача або відповідача. Термін розгляду залежить від завантаженості суду, але зазвичай не перевищує одного місяця. Розмір стягнення аліментів на дітей через суд. Сума аліментів чітко регламентована законом. Чверть доходу на одну дитину, на двох дітей більше, ніж половина доходу батьків. Якщо аліменти стягуються з безробітного, суму розраховують, виходячи з мінімальної заробітної плати. Суд може встановити розмір аліментів, що сплачується щомісяця в твердій грошовій сумі або в частках від доходу. Зміна способу стягнення аліментів можлива. Наприклад, якщо позивач дізнається про значне зростання доходу відповідача. Стягнення аліментів до вирішення спору судом. До винесення остаточного рішення суд може видати тимчасову постанову про стягнення аліментів на дітей. Слід розуміти, що надлишок суми, виплаченої за тимчасовим рішенням, не буде повернуто. Якщо в остаточному рішенні встановлять більший розмір аліментів, ніж в тимчасовому, відповідач повинен доплатити дану різницю. Виконання рішення суду про стягнення аліментів на дитину. Рішення суду про стягнення аліментів має бути виконане негайно. Відповідач може оскаржити рішення у суді вищої інстанції протягом 10 днів.
Якщо відповідач не бажає добровільно сплачувати аліменти, виконання рішення займається Державна виконавча служба України. Процедуру примусового виконання може ініціювати одержувач аліментів, подавши відповідні документи. Виконавча служба має повноваження застосовувати заходи впливу на боржника, зокрема накласти арешт на банківський рахунок чи майно, примушуючи виплатити заборгованість. Чому варто звернутися до адвоката? Щоб домогтися справедливої суми аліментів, необхідно правильно скласти позовну заяву та надати необхідні документи. У цьому процесі важливо звернутися до досвідченого адвоката, який допоможе підготувати документи ці і аргументи і представляти ваші інтереси у суді. Самостійно впоратися з усіма юридичними тонкощами може бути складно, тому професійний юрист значно підвищить шанси на успішне вирішення справи.